Дівчата, всім привіт! Друга частина уроку. Робимо з вами макіяж очей. Починаю я з нюдового відтінка кремових тіней від бренду Davydenko Beauty. Дуже зручний ось такий формат у вигляді такого олівця. Я наношу трошки вище складки і підтушовую синтетичним пензликом цього ж бренду. І далі вже переходжу до більш плаского пензлику з ворсу лисиці і такими набиваючими рухами до зони складочки наношу матовий відтінок. Тепер беру трошки світліший відтінок з палеточки CTR і дублюю внутрішній кутик. Дівчат, далі переходжу до палетки, якою я робила корекцію на обличчі, і ось таким пензликом з козочки підтушовую трошки вище складки. І пальцем наношу блискітку. Мені останнім часом дуже подобається наносити блискітки саме на матові тіні. Трошки менший пензлик, той самий скульптор, проходжусь по нижній повіці. І далі переходжу до брів. Тут у мене маленький мікропенсил такий, мікроолівчик, точніше, від бренду Eveline. І за допомогою воскового олівця та пензлика теж від Davydenko, такого прям детального для стрілок, я малюю стрілочку спеціально восковим олівчиком, щоб потім у мене була змога підправити. І ось зараз я викладаю війки, і після того, як у мене вії підсихають, я вже коричневою підводкою просто заповнюю, розмальовую цей шаблончик стрілки, який я собі намалювала. Дуже зручно так взагалі малювати стрілки. І пласким пензликом за допомогою консилера я просто підчищаю стрілочку, для того, щоб вона була мега ідеальною. І дивіться, дівчат, який крутий лайфхак. Хто боїться малювати оці внутрішні круглі кутики, особливо візажисти, візьміть доц, яким майстри манікюра ставлять ці крапочки, тобто кругленьку оцю штучку. І нею дуже зручно. Завершую макіяж макіяжем губ, відео з макіяжем губ є в профілі. І ось такий неймовірний образ вийшов.